Друзі, всім привіт! Ми зараз їдемо на нашу нову квартиру. Мамі купили квартиру, тому не було часу виставляти якісь відео, знімати, бо документами займалися. Ось дуже ми щасливі нарешті. <laughs> 6 місяців ми чекали. Ось, і вчора у нас оце було подвійне свято, День закоханих, і купили квартиру. Зараз покажемо вам. Ось, друзі, наш райончик. Там далі виходить дорога на канал, дуже гарний вид, можна гуляти. І 2 хвилини до центру. Це тут рахується центро сторіко, історичний центр. Ось це такі домики і ось наша хатка. <laughs> Ось там магазин дуже близько, дуже близько. Йдемо. Ось навіть диван вже купили. Хатка наша маленька, апартаменти. Зараз вам все покажу. Мам, ти щаслива?
Дуже, дуже, дуже дякую за поміч мені.
<laughs> Добре. Ідемо, подивимося. Так, ось це перший поверх. Одне вікно, двері. Будемо все міняти. Вон вже двері замовили, до речі, двері з України. І вікна, все з України, але, по-моєму, якщо не помиляюся, виробництво польське. Ось, оце такий зал, вхід. Там далі кухня, зараз покажу. Ось тут туалет, тут під сходами зробимо якусь кладовку, таку двері поставимо. Ось, і такий туалет теж трохи можна обновити, але плитку міняти не будемо, мабуть, просто пофарбуємо, вікно поміняємо, вже теж замовили, ну і сантехніку поміняємо. От, але ванна ще в нормальному стані, все просто трохи обновити треба. Ось це зал, йдемо на кухню і другий поверх. Ось кухня, але вони мають її ще забрати, боже, то вам розказувати про меблі, як вони за кожну мебель вимагали від нас гроші. Бо тут їх три хазяїва були, дві сестри і брат. І одна сестриця за всю меблі, за всі вимагала грошей. Ми сказали: ні, дякую вам дуже, забирайте. Ось, вона вже подряпана, їй 150 років, вона хотіла за цю кухню, вона без плити, бо плита стояла в них окремо, тільки оце там холодильник встроєний. Вона хотіла за цю кухню 400 євро. Ми сказали: ні, забирайте. То вони вже меблі забрали, оце кухню тільки залишилось забрати. Ось, і оце, що класне, дуже ми шукали вихід в двір.
Тут теж все треба, ми вже набір навіть купили, <laughs> щоб десь сидіти, відпочивати. Ось тут котел. Цей висів він тут, і тут була така маленька хатинка. Але прийшлося її розрушити, бо по документам в них так воно трапилось, що вона як не існує. Тому її і не повинно було бути. Ось котел висить, ну, нам прийдеться все робити заново. Тобто там були такі нюанси, такі історії, що ми були в шоці, але ми вже на все погодилися. Ось таке маленьке подвір'я у нас. Ну, все зробиться, все потихеньку зробиться. Все, пішли на другий поверх. Так, піднімаємося на другий поверх. Так, мій чоловік вже трохи поробив розетки, кондиціонер, це вікно теж міняємо. І тут ще в будучому можна буде на криші, там де кухня, на тій криші ще й зробити веранду. Ми задумали. Ось така кімната тут. Вікна міняємо. Вже ось мій чоловік зробив вже ж нові розетки для кондиціонера. Ось. Так. Ми переставимо, в них стояв, там стояло ліжко, на цій стороні шафа, а ми передумали, там буде в нас ліжко, а тут шафа. І тут ми цю стінку будемо утепляти, бо оце все, бачите, воно тут, я не знаю, чи видно вам, такі плями. Плями була муфа, бо там з вулиці, от ця стінка, вона, виходить, тепліша, бо там сусіди живуть, там є будинок, а з цієї сторони за стіною нема нічого, ніякого будинку, а тільки внизу є гараж. Внизу, тобто тепліша, ця стінка холодна, тому і вилазив грибок. Вон. Грибок, вони його замалювали, але ми будемо це все утепляти. І з цієї сторони будемо робити утеплення, і з вулиці. Ось така. І тут така ще ніша маленька є. І так як туалета нема на другому поверсі, ми тут придумали зробити хоча б туалет. От, розмовляли з будівельниками. Все побачите, буду потихеньку знімати, як буде все будуватися. Ми вже нарешті дочекалися цього моменту. Так, йдемо вже додому, їдемо.
Хто там? Все, ми поїхали додому. Ще почуємося. Ось таку купили квартирку нарешті. 6 місяців оформлялося все дуже затягнулося, дуже. Бо коли ми купляли з чоловіком квартиру, то ми оформилися за 2 місяці, вже на третій місяць ми вже заїхали в нашу квартиру. А тут, ну, просто таке було, що у нас вже нерви здавали. Так, ми вже вийшли, йдемо зараз іншою стороною. Покажу вам центр трошки. Сьогодні базар. Ми йдемо скупатися, нема часу сьогодні ходити по базару. Ось і ми вийшли на дорогу. І з лівої сторони магазинчик. Мілочка! Десь яка самостійна йде, самостійна наша донечка. Так. Обережно, обережно, Мілочка. Машина. До бабусі, до бабусі, до бабусі! Давай, мам, я коляску візьму. Ось центр наш, будівництво тут. Це історичний центр і, якщо хто знає, не знає, тут, якщо ви хочете пофарбувати будиночок свій, то це дуже вам буде дорого коштувати в плані нервів, що ви маєте йти, питатися дозволу. Якщо ви хочете іменно саме в інакший колір пофарбувати, от в чому питання. Або робити якісь там надбудови, що хочете, ну ви не можете просто так це робити, ви маєте питатися дозволу. Ось, бо це історичний центр рахується. Ну, ми, в принципі, нічого перефарбовувати не будемо. У нас <laughs> розовий колір нам нормальний, тому так, йдемо зараз в магазин. Ось, друзі, ми на каналі, йдемо пішки додому, бо тато не може нас забрати, ще працює, не встигає доробити роботу. Ось там знаходиться, виходить, мамин будинок. Направо. Ось, а нам туди йти до нас додому. Йдемо зараз з Мілочкою пішки. Скупилися. Бабуся пішла в одну сторону по справам, а ми в іншу додому. Ось, ну зараз розкажу вам трошки, як ми шукали цю квартиру. І які документи треба. Ми йдемо додому, ось перейшли колію. Тут у нас виходить сполучення там до Венеції, в сторону Венеції їхати, а так в сторону Ровіго, Феррари, Болоні. Ось, щоб дійти від маминої квартири до нашої, оце треба перейти залізничну колію.
І загалом, виходить, десь пішки хвилин 20. Ось так, не менше, не менше. Ну, але вона хотіла квартиру десь в центрі. Мені було все одно, нам подобається, де ми <laughs> живемо, так більш на виїзді з нашого міста, але все одно від нашої квартири 5 хвилин на машині ми вже в центрі і є, що саме головне, магазин поруч, і садочок, і все. І одразу і дорога, яка веде в інше місто, в яке часто їздимо. Ось тут школа. Ось і ще хвилин 7, і ми вже будемо вдома. Ну, розкажу вам, що хочу спочатку сказати, що це така погода непонятно. Вчора десь 3 дні були дощі. Сьогодні сонце, але дуже холодно. Ось я везу коляску, у мене руки вже замерзли. А так, то взагалі-то жарко, бо ще йду <laughs> пішки в курточці, в пуховіку, то жарко. Значить, по поводу квартири шукали ми в центрі і знайшли, слава Богу. Ми і через агентство шукали, і самі шукали. Так само, як і нашу квартиру, теж різними способами шукали, бо хто ж хоче платити агентству зайві 1500 євро услуги, якщо ви знайдете через агентство. То ми передивилися десь, може, ну, квартир 5, отак, через агентство. Потім їздили самі на машині по всім районам, дивилися на будинках телефони, хто пише приватники, хто продають самі. І ось так, чисто случайно, ми скупилися в магазині там в центрі. І я кажу, слухайте, ми ще тут не були, не ходили, а ну піду я туди в провулок і подивлюся. А там якраз одну хату хотіла купляти наша українка. Я кажу, піду подивлюсь на ту хату. Ну, ми вже її бачили, потім і відмовилась від неї. І я заходжу за цей будинок і бачу оцей наш будиночок, і пишеться від приватника, що продає хату. І я щелкнула той номер, ми потім подзвонили, прийшли, подивилися. Нам одразу сподобалось. Знаєте, ми таку і шукали, щоб була маленька. Ну, нащо нам ці хороми? Тут же ж потім взимку це отаплювати, ну, бішені гроші коштує газ. Тому опалення, тому ми погодилися все і почали оформлювати документи без агентства. Ось, тільки нам треба було заплатити, виходить, нотаріусу.
Нотаріусу теж вони тут такі гроші беруть, що ви не уявляєте, тут в них всі нотаріальні контори, це сімейний бізнес, вони тут касти такі мають. Ну, ми ж вже один раз оформлювали. Ось, зараз нам сказали ще більшу ціну. Не знаю чого. Ну, бо час йде, <laughs> вже 8 років минуло, як ми купили свою квартиру з чоловіком. Тому, ось, значить, для купівлі вони, як почули, що ми виплачуємо одразу всю суму, то навіть і пермесу не питалися у мами. Дуже багато там хазяїва потратили грошей на оформлення оцієї продажу. Бо, <laughs> ну, там, оце ж я ж розказувала, з котлем в них була проблема. Ось, і щоб не заносити котел знову в документи, бо його не мало бути там по документам. Вони його зробили, а його не мало бути там. І щоб його внести в документи, мали там заплатити десь 2000 євро. Вони цього, звісно, що робити не хотіли, то їм краще було його розбити, розгромити цю маленький домик там, де висів котел, і все. То ми вже погодились, як воно є, господи, думаємо. Але ми спочатку подумали, що він хоч його потім повісить і прикрутить труби. А ні, він каже, я не маю права цього робити, бо котел цей має бути закритий, накритий, він для внутрішнього користування. Ось, а зараз він висить без накриття, ви не маєте права його навіть зараз підключати. От і там різні історії. І ми чекали на це все оформлення 6 місяців, уявляєте? Ну, це взагалі, ми вже такі нерви були, ми вже всім будівельникам дали завдаток на ремонт. Вже я домовилась, знайшла будівельника по інтернету італійця. Бо, ну, тяжко взагалі було когось знайти. Всі зайняті, такі будівельники всі зайняті тут в Італії, що не уявляєте. Ось, тому ми дали всім завдаток, і всі дзвонять, кажуть, що ми вже можемо починати роботи. Ось, а я кажу, ні, у нас все стоїть, ми не можемо починати, бо у нас все стоїть, ще хата не куплена. Ось, і я зараз розкажу історію. Ось на початку, коли з нотаріусом зустрілися, він все сказав, що планується від всіх сторін. І сказав суму нам заплатити яку. І цим хазяєвам за його роботу, за роботу нотаріуса. І вони мали, ці хазяєва, заплатити йому в кінці потім при підписанні 2200 євро за услуги. І ми сидимо, оце підписуємо. Все, він читає договір, той нотаріус.
І каже: так, з вас ще оце ж 2200. А вони в шоці. Їх взагалі три цих хазяївів. Дві сестри, один же ж брат. А одна хвора з Риму, вона не приїхала. Оформили документи всі на нього, на цього брата, що він може підписувати замість неї. Ось, і оця друга сестриця, яка була присутня, боже, вона там таке почала витворювати, коли почула 2200. А нотаріус каже: слухайте, та ми вас предупреждали, що буде така ціна. Ми вас предупреждали. Ні, ніхто мене не предупреждав, і все. Кричить. Ну, по ній видно, що вона взагалі геть бідна, бідна, бо я ж кажу, за меблі з нас здирала по 300-400 євро за шафу, за ліжко хотіла, за все хотіла, щоб ми її платили. Чуєте, нам за нашу хату, коли ми купляли з чоловіком, італійці всю мебель залишили, <laughs> всі меблі безкоштовно. А ця хотіла за все грошей зняти. І вона оце як підняла, а він каже, то послухайте, каже, вас троє, вас троє. Ви поділите ці 2200 на трьох, це буде вам коштувати там по 700 з чимось менше євро, по 600 там з копійками. То той нотаріус теж був в шокі, він психанув, пішов, йому було теж, мабуть, стидно. Потім прийшов, в кінці кінців, раз-раз підписав і каже, так, ви мусите заплатити, і мене нічого не цікавить, бо вже все оформлено. <laughs> Ось така історія, ми зараз вже підходимо додому, ще потім вам дорозкажу. Зараз будемо обідати. Це такий був наш досвід підписання контракту. Ситуація така трапилась і смішна, і напружена водночас. Ось, бо я ж кажу, я не знаю, як можна було не зрозуміти, що треба заплатити їм 2200 євро, що ми все зрозуміли, що нам треба заплатити, і навіть їхню сторону зрозуміли, що від нас требується, які документи і все-все-все, а вони ні. І отак, як це кажуть в Італії, брута фігура. Брута фігура, це на італійській мові означає, як вони залишили після себе погане враження. Бо, ну, чесно кажучи, вони, як італійці, себе так вели, що їх це не прикрашало зовсім. Все, друзі, ви питайтеся, може комусь щось буде цікаво про купівлю квартири, хтось цікавиться, будемо відповідати охоче. Всім гарного дня, па-па.